Випили алоє з персиком, і тепер у нас є двадцять хвилин, щоб приготувати швидкий і корисний сніданок. Для цього нам потрібно два варених яєчка, тунець у своєму соку, свіжий огірочок, гірчиця діжонська, крем-сир, ну, сметанка або майонез можна використовувати і, звичайно, чіабата. Отже, яйця натираємо на дрібну терку, висипаємо в ємність. Беремо свіжий огірочок і дрібно нарізаємо кубиками. Також поміщаємо в ємність і сюди ж додаємо наш тунець, гірчицю, ложку сметани або майонезу і гарно все перемішуємо. Можна додати сіль, я додала гайську. Перемішали, і ось наш сніданок фактично готовий. Для цього беремо чіабату, нарізаємо на шматочки. Ну і так як у мене є тостер, то, звичайно, я їх трішки підрум'янюю. На хрумкі скориночки ми наносимо крем-сир і потім щедро нашу намазку. І все смакуємо ситно, швидко, смачно і корисно. А рецепт дивіться в описі.